У Євангелії від Луки читаємо: «І він вивів учнів своїх за місто аж до Віфанії, і, піднявши руки свої, поблагословив їх. І коли він благословляв їх, почав віддалятися від них і возноситися на небо, а вони поклонилися йому і повернулися до Єрусалиму з великою радістю». Останніми словами Ісуса, який вознісся до Бога Отця, щоб посісти праворуч Нього, було «Мир вам». А настанова вчителя до учнів, як пише євангеліст Марк, була такою: «Ідіть же по всьому світу та проповідуйте Євангеліє. Хто увірує, той буде спасений». Свято Вознесіння Господнього перші три століття відзначалося разом з Днем зішестя Святого Духа, а з четвертого було визначене церквою як свято самостійне. Тоді ж у четвертому столітті цариця Єлена звела перший храм на місці Христового Вознесіння.
Єлеонська гора була улюбленим місцем для паломників, які приїжджали в Єрусалим, щоб принести свої жертви. Сюди приходив дуже часто і Господь своїми учениками. Як пише Святе Письмо, Він тут любив залишатися один на один з Богом Отцем, щоб помолитися. І тому, мабуть, саме це місце перше почуло слова Христа Спасителя, що Він залишиться в цьому світі до кінця е, історії. Свято Вознесіння Господнього – одне із великих дванадцятих свят, е, яке святкується глибоко і е, святково е, в нашій Україні. Ми вдячні Богу, що у нас на території України є місто Вознесенськ. І одна із наших єпархій, єпархія Української православної церкви, так і називається Вознесенська єпархія.
У день Господнього Вознесіння, керуючий справами нашої церкви митрополит Антоній, звершував урочисте богослужіння в кафедральному соборі міста Вознесенська. Вознесенська єпархія є однією з наймолодших в Українській православній церкві. Її утворено трохи більше двох років тому. Тоді ж на кафедру було призначено і новообраного єпископа Вознесенського і Первомайського Олексія. Молодий архієрей із завзяттям взявся за розбудову храмів, тож кафедральний собор поки що теж у стадії добудови. Та вірян, які відвідують тут богослужіння, завжди багато. Що вже казати, коли на престольне свято приїздить священноначалля з Києва. Вітаючи всіх із світлим днем Господнього Вознесіння, високопреосвященний владика Антоній побажав священнослужителям та парафіянам, які тут зібрались, дотримуватись заповідей Божих та берегти твердість віри.
Як ми сьогодні з вами, на жаль, переживаємо в нашій любимій батьківщині. Колись
Відвідуючи Вознесенську єпархію, митрополит Бориспільський і Броварський Антоній побував у місті Южноукраїнськ, що на Миколаївщині. Тут, у храмі Христа Спасителя, високопреосвященний владика відправив всеношне бдіння саме напередодні свята Вознесіння.
По службі Божій владика Антоній звернувся до учасників богослужіння з архіпастирським словом та зичив усім миру і Господньої благодаті.